Красивая, добрая.
Хорошо, что не сказал бабенка.
Желаем, желаем этой прекрасной девушке хорошего здоровья, счастья. И я буду делать, чтобы все было э, в этой жизни у тебя и у нас э, хорошо.
Сідай п'ять.
И ты тоже, да?
Опа.
Ну що ж, тут ми привітали Віку, іншу Віку, із днем народження. І побажали їй всього хорошого і випили за її здоров'я. Ну, а зараз почнеться цікава частина програми, яка вже не була записана на GoPro-шку. А Віка, іменинниця, записала цей відосик, як ми вперше в житті куштували устриці.
Ні, мені нормально ще так.
Віка, Вікуся, була розчарована. Спойлер.
Комусь подобається, комусь.
Mom, it's still done.
Таке.
О, прикольна фігня. Текстура ні з чим не, не, не асоціюється.
Як це? Як типа селедки молочко, знаєте, так внутрі.
А, а його надо жувати чи ні?
Ну да.
Ну да.
А то чого-то я не пойму, що хуже, жувати чи ковтнуть.
That's all?
Обля!
Just uh, videos?
Давай.
Oh.
Давай мені камеру, я піднімаю вас.
На.
Video.
Боже, єсть.
Ну, а тут ми пішли гуляти по Кармел. Кармел – це місто поруч до Monterey. Це теж таке маленьке містечко. Воно взагалі виглядає якась Європка, така ж сама, що не на є Європка, із маленькими будиночками. Це якесь рибальське містечко, яке було розташоване просто на березі того океану. Колись воно не було якесь там luxury, super expensive і не коштувало мільйон грошей за квадратний метр тієї площі. А зараз це місто митців і місто людей, які займаються якоюсь творчістю і взагалі якісь ультрабагаті, і їм подобається такий розмірений спосіб життя у місті, де автомобіль можна запаркувати хіба на своєму паркомісці поруч із будинком. Ми прямуємо тут до океану, там балакаємо про щось. Океан там вон видніється на горизонті. Тут сила селена всяких таких мальовничих будиночків, і кожен, кожен має свою якусь душу, в нього там вкладено купа, вся, купа ресурсів в інтер'єр, екстер'єр, там, в паркани, а це все озеленення коштує просто там якийсь космос грошей. В повітрі запах оцієї хвої від, що це таке за дерева, не знаю.
І дахи будинків там під черепицею, на них є якась, якісь мохи, лишайники. Ну, воно виглядає просто як із казки про Гретеля Генцель або щось подібне.
Ой, який красивий тут у них сад.
Тобто це було цілковитим сюрпризом побачити тут
Кущики.
А сюди, до речі, здається, можна заходити.
такі екстер'єри в цьому куточку Америки. Я не думав, що тут взагалі щось подібне існує.
Вау.
Ну, а ні, це не ти.
Гарно.
Это там дальше будем идти к машине нашей, можно там зайти, разные такие проулки. Помнишь, мы фотографировались, я еще беременна была.
Да. Uh, where's the, the car?
Ну, місто гарне, до речі, так погуляти прикольно тут було би.
Угу.
Перед тим, як потрапити в той ресторан, довелося нормально так кругів нарізати по місту. Тут ще сила-силена туристів, і тут треба робити резервацію, там кожному відведено якісь часові рамки на ту вечерю, і то справді було так ну, якось напружливо. Бо ми реально шукали парковку, Вікуся там їздила шукати, де запаркуватися. Зрештою, я вирішив, що дідько із тими е, устрицями.
Півень. І, і бананова пальма.
І я сказав, що давай ми розділимося, я сяду за кермо, піду паркувати машину, а вона хай йде там, здійснює то своє бажання, бо дівчатка, вони завжди прагнуть всякого-всякого, думають, що,
Да, це ж бананова пальма. Як то без бананів? Ну, люди заморочуються, тобто вони поробили оцих якихось арок, понасаджували все, попідв'язували, воно ж в них теж не береться. Ну, диви, це ж вони зробили.
що воно сильно вплине на їхнє якесь подальше життя, чи збільшить там якісь відчуття щастя, чи щось таке.
Що значить красиво? Красиво бо зробили. А не як в тому анекдоті, що каже,
Ну, їм треба такі речі спробувати, щоб вони зрозуміли, що не все те, що поставлено там як якісь цілі,
Юра, сестра такая говорит, я тебе высылала подарок. Сакуленты, сакуленты.
сакуленти.
воно реально варте того.
Сакуленты посадить. Просто best подарок для меня. Саженцы.
Ну, щось варте, щось не варто.
Говорит, там легко.
Здебільшого час проводити прикольно, але не всі страви, якщо ти вже в
Я говорю, а ну окей, говорю, я тогда Вике дам, она сделает это легко.
А що вона взагалі не знає, що, ну,
дорослому віці їх пробуєш, то куштуєш, не тобі заходять.
Знаю, она говорит, а вдруг тебе пойдет.
Таке.
справді небагато замороки.
Але
Що вони люблять
Серьезно?
тут же ж не тільки ця ресторанна частина чи
сонце і, не знаю, треба почитати.
Остановись, Юра, остановись!
гастрономічна частина, тут ще все ось це, що є тут навколо. Звичайно, коли їдеш, шукаєш, де запаркувати машину, то ну, мені прикольно роздивлятися це все.
Вова?
Ну, а Вікуся за кермом, Вікусі взагалі складно там якось паркуватися, і ще вона завжди більш якось відповідальніше, серйозніше ставиться до кожної ситуації, і воно їй здається, ну, складнішим, ніж воно є насправді.
Прийом. І Захар так обдивився той носок з усіх сторін, думав, вдруг щось нужне.
Ну і зрештою, як ми тільки вирішили, о, отут ми зустріли якусь Вікіну подругу, подружку, тут, тут коротко там перекинулись кількома речення. Це був сюрприз-сюрприз, тому що це дуже несподівано, бо ми досить далеко від нашого рідного міста, де ми живемо, там щось три години їзди, і тут зустрічаємо таких самих, як ми, українчиків з України. То, ну, то це такий сюрприз-сюрприз. Так ось, як тільки ми вирішили розділитися, то знайшлось паркове місце. Я подивився, ось є місце, Вікуся запаркувалася, ну і ми потім чекували пішки до того ресторану. Ми з'явилися там раніше, ніж з'явилися наші друзі, які це все букали. То, ну, це виявилося з одного боку так якось екстремально, тому що треба було їхати там швиденько по, по незнайомих тих дорогах, замість того, щоб їх роздивлятися, бо вони реально класні, то ми зосереджувалися тільки на таймінгу, як швидше дістатися. І як дісталися, то проблеми теж не закінчилися, треба було шукати то паркомісце. Ну, а далі вже, коли у нас виявився вільний час після цього всього, це той момент, коли в нас нічого вже не було заплановано, коли ми просто гуляли.
Так смішно, ще й з диваном.
Ну, то це було прикольно, коли ти вже на розслабоні, коли машина вже десь притулена, і ви всі разом зібралися купки,
Я и моя резкость. Типа, здоровается и такая.
Мені взагалі, знаєш, що казали, казали, ти високомірна.
ці малюки, малюки взагалі ржачні.
Я кажу, я не високомірна, я сліпа, я не бачила тебе.
Ну, це було прикольно, чимчикувати до того океану, дивитися на все, що ти бачиш навколо.
Взагалі не здоровкаєшся.
Ні, ну я от як я коли йду, я ще коли йду розмовляю, я не завжди типа, ну.
Я не знаю, голова забита своїми вопросами. А можна і не бачити.
Все, все, тебя никто не трогает.
Going up.
Кто его хочет, кто его не хочет.
Сам не знаєш що.
Ну да. Ну, спать.
О, мам, еще один.
Что ж ты хочешь его не спать?
Еще один.
А, Ламборджини? Это Ламборджини?
No, it's Ferrari.
No, it's not Lamborghini.
Can I take a picture?
Ну, сделай. Що це? Що він сказав?
Ну, такой, на рука
О, гарно.
Сейчас буде класно тут.
Це я розумію, у мене день народження. Без оцього, без оцих тарілок, уборок, готовки. І йдеш і enjoy. І ще знаєш, що ти там в номері за бутилка. Да, Юрій?
Ну що, готові?
Ага. В принципе, я могу их снимать.
Та я теж думаю, не, не роззуватися. Попробуємо.
Сейчас, сейчас мы посмотрим и пойдем в отель, да, потому что Захару уже надо спать.
Уявляєш, що це колись була якась трансильванське село.
Клас. Гарний такий вид.
Like pool.
Людей, звісно.
Pool, потому что we don't have everything for swimming pool.
Будували з того всього було.
Uh, can we just stay right here look?
When I booking this hotel, uh, they sent me a mail about uh, pool doesn't work. So там pool.
Подивіться.
Why are you not playing the car? The hotel
Ну подожди, да, сейчас будем идти. Ну, тут единственный спуск такой.
<laughs> Та ладно. Ми гірські козочки.
Які?
Гірські.
Да, гірські. Народу, конечно. Ну, це вечір.
Да, людей багато.
Чуєш? Це вечір. А прикинь, а, днем, що тут.
Вдень, да.
Це Юра хотів сюди, говорю, та ну, тут ми паркінга не знайдемо, і тут буде як в номері.
Тут паркінг вообще капець.
Вони підходять, бачиш? З этим.
А, прикол, слухай, точно, з металошукачем.
Э, Лена Залазаева, з якою ми вчора сиділи, а, ее муж купил вот эту такую хрень, и тоже периодически ходит, ищет.
Да, да.
Он говорит, я хожу там, типа, кольца золотые, все эти. И сейчас он вроде забросил.
Нічого себе. Так треба купляти не кольцо, коли хочеш кольцо, а металодетектор. <laughs>
Так він стоїть, Лена говорить, лучше ти мені два кольца купив, типа.
Ну да, ще й з когось носить кольца, звісно. Класно.
Mama, can we go to the hotel?
Сейчас пойдем, подожди.
Захар такий серйозний, але з соскою.
Так? Так? Ну?
Диви, яке принципове.
Та, та тобі, тобі тут можна, диви.
О, дивіться, там прям халабуду якусь построїли, Віка, диви.
Помаши его вот так руками. Пошли, Захар, побежали. Что? Ой, извини.
Диви, там воно прям халабуду якусь построїли із того, що море викинуло.
А. Окей, Вова, сними его, а то он сейчас ему шею поломает.
Ой.
<laughs>
Окей, Юрик, пошли. Вика нас фоткает.
Давайте. І давайте, ушли в закат за ручку. Вхід. В цю халабуду є вхід. Тут хтось живе, мабуть. Так, сподіваюсь, мене тут не привалить. О, тут все надійно. Щух.
Виникає питання, треба сразу.
Полетіла. Я не встигла чайку зазняти.
Допустим, H R, то есть там за два дня делают, и он H R хороший позвонок ему. Но я так понял, что... Ах, вот такая ситуация.
<laughs> Вова, в тебе така курява <laughs> з-під сандалів в піску.
Зай, давай ось тут против солнца так.
Класно бути малюком по Америках, тебе всі люблять, цих дітей тут не так багато. І тим більше тих дітей, <laughs> якими можна отако позабавлятися. Що тако робиш із ним що-небудь, підкидаєш його в повітря. Він щасливий! Так мало малюкам треба для щастя. Просто жити в нормальній країні, де не літає в них нічого над головою, де їх люблять і дбають про них. Де кожен із дорослих щасливий прийняти участь у тому, щоб <laughs> розвантажити їхніх батьків.
Sand, не, не бери в рот.
Ми тут знімаємо кущі. Подиви, як вони поросли. Ну, просто живий паркан.
Так.
Клітка. <laughs>
Що ж ти плющ?
О, ні, це якийсь кущ, я не знаю, це не плющ. Саш, тут є ні, ну плющ тут теж є, але...
Брама.
А не видишь, что мы идем к машине?
Угу.
Але настільки все, що я кажу, щось є, а потом в какой-то момент так раз і дві штуки.
Всі дуже мають гарно виконувати.
Мені подобається ця кольорова гамма.
На виході отримати якесь гарне кругле рожеве
Угу. Оливковый, да?
Угу.
Оливковый, нет?
Так.
щоб було, щоб всі сказали вау.
Такий якийсь Прованс.
А, а клієнт просив, щоб у нього була одна кнопка.
Наскільки я розбираюсь у Провансі.
Ну, це дуже добре видно по китайських девайсах.
I'm so tall.
Аудіосистеми. І,
Обережно.
Нам куди, Юр?
Прямо.
і видно, що китайці дегенерати, тому що вони зробили кілонку, яка гарна на вигляд, в якої там всі кнопочки сині, одна зелена. І, і, і заморочилися включення виключенням, бо ти там включення натискаєш, там тобі воно плавно висвічує е, е, ті кнопочки.
Тут люди реально заморочуються не тільки тим, як їхній будинок виглядає, як їхній дворик виглядає, а ще ось такими речами, там якимись мініатюрами і <laughs> з повідомленнями про те, що не крадіть, це, не, це приносить погану вдачу. І ну, це, звичайно, приваблює увагу, особливо діти цим всім цікавляться. Ну, і дівчата теж. Бо на такі мініатюри, ну, цікаво дивитися. Люди реально заморочуються з тим, щоб таке зробити. Це не, не єдиний випадок, коли ми щось подібне зустрічали тут.
О, я люблю ось цей жасмін. Він такий ароматний, так люблю, як він пахне.
Квіти, квіти пахнуть.
Бере.
Виглядає це містечко Кармел просто неймовірно. Ці всі паркани, які вигля... е, просто зроблені з якихось дощок дерева, наче десь в далекі-далекі часи.
Але кольорова гама тут підтримана.
Ці всі квіти, ці всі запахи в повітрі, це просто суперово.
Райське.
Ну, на цьому ми закінчили зйомки на цей день і подалися десь в готель, поселятися в готель.
Пісні співав рот.
Він співав, він так співав.